Зараз я проведу один експеримент і вам покажу, як розрізнити, який у вас пігмент і як його видаляти в подальшому лазером, на який колір він у вас вийде. Я провела експеримент і хочу вам показати різницю між пігментами мінеральними на правильній основі, гібридними на правильній основі, органікою, чиста органіка. І зараз я пройшла лазером холодна насадка, холодна насадка, холодна насадка і тепла. Бачимо, що якщо у вас якісний пігмент, мінеральний, він виводиться в ноль. Якщо у вас правильний гібрид з правильним складом, дивіться, який буде гарний колір після того, як ми пройдемо лазером. Після теплої насадки може піти жовтинка, зеленинка, тому якщо бровки посіріли, потрібно брати тільки холодну насадку. Органіка, яку всі бояться, якщо вона нанесена дуже легко і поверхнево, так, буде оранжевинка при правильній роботі лазера, але коли пройти на другій процедурі, то піде жовтинка. Коли у вас велика плотність пігменту, бачите, я розтяжку пігменту зробила. Якщо велика плотність, ніякий лазер таку плотність не проб'є. Потрібно перше зняти ремувером дві процедури, три, оцю таку плотність, а потім доробляти лазером. І ще один момент. По концентрації. Мінерали мало концентровані, тому у мене цієї розтяжки вистачило, дивіться, тільки до середини. Гібриди середньо концентровані, розтяжки кольору вистачило чуть більше. Органіка, вона дуже концентрована. І подивіться, я ще паличкою вела, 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 і вийшла вона аж до кінця листка, бо дуже багато кольору і він заповнює весь простір. Тому, коли ми робимо брови органікою, її потрібно менше проходів, ледь поверхнево вносити. Коли гібридом, потрібно вже чуть-чуть більше кольору, а мінералом він глибше і більше вносити в шкіру, щоб внести цей пігмент. Зараз я ще зробила один експеримент, знайшла старі ще пігменти і дивлюся, що тут є жовтинка. Зараз перевіримо також на лазері, чи буде видно реально жовтинка. Але в цих пігментах ще є зелений колір, який додають до коричневого. Він також в більшості на бровах потім клієнтів і виходить. І ще взяла один гібрид на жовто-оранжевій основі. Я ним не працюю, бо я не хочу якби ним працювати, бо перед тим, коли я працюю, я перевіряю всі пігменти на лазері. І ще подивіться, бачите, органіка, вона має блиск, вона дуже блистить. Мінерал матовий, і якщо гарний склад, правильний гібридів, він також матовий. Тому гібриди не страшні, і органіка не страшна. Всім потрібно вміти працювати. Зараз подивимося, що тут. Подивіться, яка велика розтяжка і як блистить. Це зазначали, що це гібрид. Ну, дуже багато, це все одна капелька, і як вона розтягується. Тут більше, хоч і гібрид, але тут більше органіки.
Коли вони носяться в шкірі, вони стають сірими, тому при видаленні лазером ми беремо холодну насадку і перевіряємо. Тепер подивіться, коли знімається сірий колір, які брови стають? Зелені. Бо тут в пігментові добавлений просто натуральний зелений колір, щоб зробити коричневий. Червоний плюс зелений теж буде коричневий. І тому в деяких дівчат, коли виходить фарба з шкіри, вони стають такі зеленцою. Коли лазер попадає, виходить така зеленця. Не можна лазером користуватися, коли ось такий пігмент. Але так він коричневий. Ну, попадає лазер, він стає зелений. І перевіримо гібрид. Оранжевий колір на виході виходить. Подивіться, тут взагалі коричневий гарний колір. Попадає лазер, він стає оранжевий. Тому потрібно завжди думати, що ви вносите клієнтам в шкіру і як потім далі це видаляти. Цей експеримент я провела для клієнтів і для майстрів. І щоб ви розуміли, якщо у вас вже пігмент органічний і у вас є оранжевий колір, він ніде з шкіри не дінеться. Хіба що він був дуже поверхнево внесений і бровам вже 4 роки. Але все рівно він там є. Тому, коли працюють лазером, він вийде і стають брови оранжеві. Моя техніка роботи, щоб мінімізувати вам цей оранжевий колір, і ви не ходили чи з жовтими, чи з оранжевими бровами. Взагалі, в мене відношення до видалення інше. Не просто зняти сірий і зробити оранжевий колір. І не просто зняти чорний і зробити жовтий. А потрібно зробити так, щоб видалення пройшло комфортно, не вилазили ніякі такі незрозумілі кольори. І ви ходили цей період, поки ви видаляєте брови, нормально. Краще ходити з сіринкою, ніж з оранжевим. Звісно, це не пігмент в шкірі, але коли до мене попадає пігмент в руки, перше я його перевірю на лазері, який в нього склад. Також можна всім дівчаткам розтерти свої пігменти і подивитися, чи блистить він, чи це органіка, чи це мінерал, до якого кольору він розтирається. Бо коли плотність, він весь чорний, бачите, а коли вже до кінця доходить, видно відразу, з яких кольорів він складається, і які кольори будуть в клієнтки в шкірі, і як він буде виходити. В більшості виробники не завжди пишуть правильний склад на етикетці. Іноді зазначають, що це гібрид, а це реально органіка, вона дуже блистить. Для того, щоб продати свій пігмент, пишуть, що хочуть. Тому ви самі знаєте, чим ви видаляєте. Проводьте самі такі експерименти і дивіться. Бо я працюю тільки такими пігментами, які з правильним складом, які класно видаляються, які в шкірі з часом виходять в гарні кольори і працюють дуже поверхнево. Коли ти працюєш поверхнево, це залог того, що пігмент буде виходити правильно з шкіри.
Коли ми глибоко працюємо, не буде такого виходу і будуть завжди виходити лазером ось такі оранжеві і жовті кольори. Працюйте правильно, видаляйте правильно, немає знань, приходьте, будь ласка, я вас навчу вірно видаляти лазером, розповім, як працювати з органікою, щоб вона не виходила в оранжеві кольори.